Вітаю, друзі! Сьогодні я запрошую вас на прогулянку східною Явою до вулканічного комплексу Ундунг Іджен. Комплекс складається більш ніж з десятка об'єктів, розташованих навколо кальдери. В самій кальдері знаходиться напрочуд мальовниче озеро Kawah_Ijen. Його блакитна вода здається дорогоцінним камінням і манить зануритися в неї. Та мальовничі краєвиди оманливі. Насправді цей світ мертвий. Адже фантастичний колір води Kawah_Ijen зумовлений смертельними концентраціями сульфуру. Іджен – діючий вулкан, тож пара, яка піднімається з озера, це отруйні випаровування діоксиду сірки та сірководню. А на берегах місцеві жителі видобувають чистий сульфур у прадавній спосіб – мотиками і молотками голіруч. Та найбільш дивовижною цікавинкою цього зачарованого місця є один із кратерів, в якому під час виверження на поверхню виходять насичені сіркою вулканічні гази. Сірководень у великій концентрації спалахує в повітрі і горить із температурою понад шістсот градусів за Цельсієм. Тому полум'я має синій колір. Світіння слабке, а отже побачити його можна тільки в темряві. Хай там як, Ундунг Іджен серед туристів має широку славу, як вулкан із блакитною лавою. І хоча це не зовсім правильно, а звучить велично. Я ж кажу, світ сповнений цікавинок, і ми маємо що про них розповісти. До нових зустрічей!